Вітаю всіх! А чи ви знаєте, як боролися з театром Березіль? Бо театр ніколи не був поза політикою, як і все його мистецтво. Березіль – український модерний театр, який заснував Лесь Курбас у 1922 році. Уявляєте, в ті часи там ставили українські твори. І звісно, що для совєтів це була неабияка небезпека. З вашого дозволу, трішки зачитаю вам з цієї чудової книги. Курбас – новатор. Видатний оновлювач українського сценічного мистецтва. Безперечно. Борець проти застарілого народницько-етнографічного побутового театру, речник європеїзації нашого театрального життя, революційний реформатор, який випередив своїх сучасників у намаганні відповідно до вимог доби модернізувати українську режисуру та сценічну практику. Гавкають собаки, дуже мені заважають. Один із списку розстріляного відродження. Лесь Курбас. Як і Куліш, був розстріляний в 1937 році. Тобто все, що не робилось, робилось проти наших митців. За що знищили Курбаса? Цитую. Був звинувачен в участі у контрреволюційно-терористичній українській військовій організації і за намір убити Павла Постишева. Що за такий Павло Постишев? Це такий ірод, котрий був взагалі одним з організаторів Голодомору в Україні 32-33 років. І в свої часи, коли мала бути прем'єра вистави, яку написав Куліш, «Маклена Граса», він кличе до себе Курбаса і каже: зрекайся всіх своїх українських вистав і як режисер, будь ласочка, будь угоден советам. На що Курбас, звісно, йому відмовив. Вистава пробула недовго, і театру працювати в українському руслі дали недовго. І хочеться сказати, що зараз, в ці часи, нам з вами, як ніколи, вже нарешті, треба об'єднуватися навколо українського. Кліпати той український контент, як тільки можна. Підтримувати український театр, ходити на вистави. І що? Не давати собі і своїм дітям дивитися росіянські Серіали, фільми, слухати музику і так далі, і так далі. Я взагалі не знаю, як після всього того, що ми з вами знаємо, і вже на своєму віку бачимо, можна продовжувати займатися цією зрадою. В першу чергу зрадою собі. Так багато наших митців, так багато українських душ, які не мають бути забутими. Ми маємо не просто тримати їх в пам'яті, а продовжувати їх справу. Слава Україні! Героям слава!